Друзі, всім привіт! Лечу культивірувати площі під посів сої ХАЙСТАР. Юм, юмзик поки що розібраний ще на ремонті. Коротше, вчора змоталися по колінвал, по вкладиші, по мілочовку разну. <clears throat> Поставили колінвал, кинулися вкладиші, корінні підійшли, а шатунні не підходять, коротше, зажимає і не крутиться колінвал. Коротше, походу, якийсь брачок попався на самих вкладишах. Хоча написано, що <clears throat> цей аш один, а по факту вийшло, що аш два. Чи аш два, чи ен два, ну коротше. Е- коротше, брак вибито не те на вкладишах і не підійшли. Коротше, поїхали сьогодні міняти. Я виїхав культивірувати, не встиг виїхати з двору. Коротше, репнув вал на навесці нижній. Е, це в мене стояв український, я ставив осінню, то також у мене репався він. Ну, а це в мене був білоруський запасний. Подивимося, як білоруський буде ходити. Поки не ставив під низ оцю усилення під вал, що посередині трубка наварена на двох болтах. Репався він у мене по центру. А це вже другий раз відломлює край. Коротше, не знаю. Подивимося, як буде ходити цей, скільки виходить. Коротше, вже обід. Їду побагатенько культивірувати, не знаю, поки я сьогодні робитиму, мабуть, до ночі треба сьогодні його скультивірувати, бо завтра в планах її посіяти, щоб тоді з понеділка вже культивірувати під Аполло. Бо що іде ще сіяти багато і собі, і, і людям треба сіяти, ну коротше, треба працювати. В общем, їду на площу, там була дискована соя. Е, теж весною нічого не робилося, влага не закривалася. Зараз приїду, подивимося, що там на полі робиться. Це хана. Вийшов, розказую вам минут три. Глянув, коли не включив на запис відео. Ну нічого. Коротше, думаю, вийду, підзніму, бо спішу, роботи багато, дуже нічого не зняв. Згадав, що треба вийти хоч цю ділянку дану показати, що тут робиться. Коротше, роблю діагональку, таку тут вже залишилося небагато, ось клинчик. По бур'яну, в принципі, в основному сама нитка отака. Кой-де трапляється, ну ось трошки, що більший.
Ну, я думав, що в принципі тут буде гірша картина. Ну, койде є, там о, очаги були такі, що чуть-чуть більший бур'ян. Ну, а так я ж кажу, в основному нитка. Тут е, була дисковка одна осінню по сої. Волога не закривалася. Культивація зараз. І якщо все нормально, завтра буде сівба. Так що, в принципі, так, робота в полі кипить, дивлюся. Одні культивірують, одні сою сіють, одні соняшник сіють. Ну, коротше, двіжнок, двіжняк серйозний. Якось так. Виходить, в принципі, непогано. Зараз покажу. Все це діло вирізається, ось така нитка. Робиться, ну, п'ять сантиметрів десь. п'ять-сім, коротше. Бо ходив, дивився, то десь саме більше, я думаю, сантиметрів сім. Бо на ділянці койде були е, горби, койде рівчачки, ну, коротше, підрівнялося там, де, там, де горб трошки мов глибше, там, де рівчок мілше зробилося. Ну, коротше, я ж кажу, десь в такому діапазоні п'ять-сім сантиметрів. Якраз під сою нормально. Так, не забувайте ставити лайкоси, підписуватися, писати коментарі, як там у вас проходить посівна і культивація, пишіть. А я доробляю цей кусок і лечу далі на другу ділянку. Да, на цій площі картина зовсім друга. Тут ось сплошну бур'ян і подалиця соняшника. Ковром усе. Це при тому, що тут була дисковка ще весною. Я як заїхав, взагалі зелено так, наче на луках, а не на полі. Ну, в принципі, отак виходить після проходу. То отлично, я думаю. Все це діло гарненько вирізається. І, в принципі, виходить доволі непогано. Зараз буду якраз тут проїжджати і покажу вам ззаді, як працює культиватор, як він заробляє цей весь бур'ян. І соняшник так само. Ну, в общем, отак це все діло виглядає до проходу культиватора. А отак після.
Звісно, вже підсушило добре. Вчора дощ там невеличкий пройшов, тільки два міліметри випало. Ну а пильока також, що і трактора не видно. Тут ось взагалі соняшник. Тут наскільки, а це мать за комбайном. Коротше, бур'яну вже і соняшника дуже багато. Ну, в принципі, все це діло вирізається. Все одно як не якось посію сою, там недовго й прийдеться бризкати. Бо падалиця по-любому полізе, та й бур'янець підніметься. То. Зараз все це виріжеться, посіється, а там через якісь пару тижнів побризкається. Фух, а зараз покажу вам, якою не повинна бути оранка. Коротше, це капець, я тут завис до ночі на цих п'яти гектарах, я вже і в, і впоперек робив, і по діагоналі, і рівно, коротше, щоб хоч трохи вирівняти, бо тут жопа повна. Отаке все, тут горби, там рівчаки. Тут ось уже рівно ходив, тут рівчок ось який, і це вже він зароблений. Тут взагалі хто зна що. І це ж воно вже боронувалося, трохи підрівнювалося. Ну, коротше, хано. Це вже я ж вже його у два сліди роблю. Ой. Тут ось таке. Коротше, який би культиватор уже не був, він все одно нічого тут не зробить. Це ось рівчок. Коротше, хано. Ось робив по діагоналі. Там уже почав рівно робити, хоч більш-менш щось трошки зарівнюється, бо це під сою тут. Хто знає, як воно посіється. Треба буде її куткувати. Це з діагональ зробив тут більш-менш підрівнялося. А це вже після діагоналі почав ходити рівно. То в принципі більш-менш наче непогано. І підпушило. Бо там такі горбоки. Фух, трохи підрізало, ну коротше.
Щось буде. Не встигну я сьогодні все поробити, завтра прийдеться рано вставати і доробляти ще одну площу, бо треба завтра сіяти. Ну, коротше, коротше, коротше. Жесть. Треба було раніше показати, тут ще край якось більш-менш, а отам з тієї сторони там взагалі капець. Отам посередині там. Ой. Ну, коротше. Тут ось рівчак, тут ось горб, там теж рівчаки два. Там он далі рівчак, там горб. Ну, коротше. Ой, так, ладно, буду добивати цю площу якось, бо вже щось через півчаса темно. Доробив я наконець-то ту площу. Щоб ви понімали, оце п'ять гектар робив чотири з половиною часа. Це при тому, що там гоне е, десь метрів вісімсот. Коротше, кой в два сліди робив, кой в три сліди. Коротше, більш-менш щось, щось стало похоже на площу. Коротше, на сьогодні все. Зараз пів дев'ятого, зараз поки пообдимаюся, заправлюся. Краще завтра раненько встану, часика в п'ять. Побіжу дороблю ще п'ять гектар. Потім кукурузище дисковане, то погано ночі буде видно там культивацію. Вирішив лучше вже зранку встати, по видному його зробити. А там тоді часика з восьми почнемо сіяти. В общем, завтра зранку включуся, покажу останню площу, яку будемо робити під цю сою. І далі вже буде відео по самій сівбі. Покажу, яка та сама соя на вигляд. І буде весь процес. Покажу по загрузці, по протравці, по сівбі. Коротше, кому цікаво, слідкуйте за наступними відео. Добрий ранок. У нас пів шостого ранку. Лечу на останнє поле, те, що вчора не доробив. Бо потрібно його докультивірувати, щоб уже сьогодні сіяти дані площі, які культивірував. Прохладно з утречка. Печку включив, бо холодно, вісім градусів.
Зараз поки доїду туди-сюди, шість часов. Поки пороблю, якраз хлопці приїдуть, поналаштовують усе. Якраз приїду, відчеплю культиватор, відчеплю сівалку і їхатимем сіяти. Їду на ділянку, де ми весною проводили дисковку по кукурузі. Одна дисковка була, другий раз теж приїжджали, попробували. То, в принципі, робилося, ну, картина не мінялася, що так було, що другий раз робили і вирішили другий раз вже не робити. Зараз культивацію зроблю трошки по діагоналі. І я думаю, що повинно бути нормально. В общем, їду на дану площу, начну робити і там уже включуся. Доробляю я дану площу. В принципі, дуже показувати нічого. Е, таке було поле. Трошки нерівності після дисковки були. Е, підрівнює хорошо, бур'ян вирізає. Єдиний мінус тільки, що багато решток після кукурузи. Коли раз подісковане було, наче ще й більш-менш. А після культиватора повитягувалося патлама, то що було під низом. Коротше, буде важкувато сіяти. Погано буде видно колеса через те, що багато кукурузища лежить. Нічого, потихеньку посіємо на крайняк. Буду я сам сіяти, навігатор включу по навігатору. Так що доробляю, залишився клинець, заробляю два краї. І в принципі все. Лечу і чіпляю культиватор, підчіпляємо сіялку і летимо сіяти. Такий фон виходить. Зараз вийду, покажу. Вже вісім часов. Зараз поки це зароблю з краями, поки доїду, вже буде ближче до дев'яти. Ну, отак розробляється, грудочка то є. Ну, а, в принципі, нормально. Волога тут ще є.
А ось як було. Ну, коротше, я ж від диски, вон є такі рівчачки. Та нормально, зарівнює діагональку роблю. Ну, а решток багатенько. Камера дуже тому і не передає. Ну, в общем, так. Так, доробляю цю площу і лечу, бо время піджимає. А ви дивіться наступне відео з посіву на даних полях.